Державний архів Швеції виклав у мережу матеріали з політичної історії України. Серед них документи української дипломатії 17 століття. У Державному архіві Швеції зберігається значна кількість джерел з політичної історії України. Серед них дипломатичні документи та листування ранньомодерного періоду, а також деякі унікальні та цінні карти. Тепер їх можна переглянути на сайті архіву. Наявність таких документів пояснюється тим, що Шведська імперія та український правлячий клас у 17-18 століттях налагоджували міцні дипломатичні зв'язки, формували союзи та співпрацювали у різні способи, щоб утвердити себе на міжнародній арені в періоди конфліктів та війн. Міжнародна торгівля і судноплавство також відігравали важливу роль у дипломатичних переговорах. Тут також зберігається кілька томів архіву Міністерства закордонних справ, які містять дипломатичні документи, що стосуються визнання колишніх радянських республік та їхньої автономії, а також джерела, пов'язані з боротьбою за незалежність території Черкесії, Грузії, Трансильванії та інших. Державний архів Швеції є однією з найдавніших установ країни, що бере свій початок ще за часів середньовіччя. Повною мірою архів було організовано 1618 року. Найстародавнішим документом, що зберігається в архіві, є аркуш з служебника, написаний у Англії на початку XI століття. Він потрапив у Швецію разом з англійськими місіонерами. А також там зберігається конституція Пилипа Орлика, договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького. Договір, що був укладений у 1710 році у місті Бендери між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною та козаками війська Запорозького. Договір зберігається у декількох редакціях: основний та скорочений, тексти латинською мовою, а також два тексти староукраїнською мовою. Зокрема, рукописи скороченого варіанту і преамбул основного варіанту латиною зберігаються у Швеції. А от оригінальний рукопис договору староукраїнською мовою із власноручним підписом Орлика та печаткою війська Запорозького і його пізніша скорописна діловодна копія зберігається у Російському державному архіві давніх актів. Отже, якщо комусь цікаво передивитись цифрові копії дипломатичних документів часів 17-18 століть, переходьте за посиланням, яке залишив в описі під відео.